Психоемоційний стан зараз – це яма, і ми, розуміючи це, зробили ряд дій, провели ряд тренінгів з персоналом і навчили їх по психоемоційній саме підтримці. Проговорили, що може відбуватися з ними, що може відбуватися в полі, коли, наприклад, у офіціанта щось стається, чи у керівника щось стається, і у гостя так само може щось статися. І ми намагаємося випрацювати більш таку політику розуміння і емпатії до різних станів як гостей, так і наших співробітників, для того, щоб пояснювати і гостям, і персоналу, що так може відбуватися. Тобто це така легалізація на поганий емоційний стан, і ми намагаємося говорити. Якщо людина вимагає, ми можемо сказати йому, нашому гостю, ви розумієте, зараз ми намагаємося підключити генератор. Увага направлена на те, щоб забезпечити вам теплий омлет. Дайте нам хвилинку, ми вирішимо ваше питання, і таким чином цей діалог, він починає відбуватися в зоні розуміння.